Мені, як людині, яка виросла і більшу частину свого життя прожила на Чернігівщині, дуже хочеться, щоб наш чернігівський люд, наші сіверяни знали свою історію. І саме цей проект, який втілює сьогодні телестудія «Дитинець», він дасть можливість нашим землянам знати не тільки сьогодні, не тільки сьогодення Чернігівщини, а приторкнутися до наших історичних джерел, а вони у нас багатющі. Тому я глибоко переконаний, що такий проект потрібний сьогоднішній Чернігівщині. Він дасть дуже велике натхнення і бажання працювати, відроджувати свою землю, цікавитися своєю історією і зайняти гідне місце серед земель України, так як Северянщина – одна із найдревніших земель нашої української держави.